Навіщо екс-головком Валерій Залужний повернувся до Києва? Що спільного між другим сезоном Гри в кальмара та інавгурацією Дональда Трампа? Та як НАТО та Росія взялися готуватися до війни в найближчі 5 років? Ну і здавалося, що спільного у цих трьох попередніх питаннях, але спільне все ж таки є. Про все в деталях далі. Це черговий випуск на пальцях. Якщо досі не підписались на Телеграф, то обов'язково зробіть це. Що більше розумної аудиторії, то більше людей побачить це відео. Ранком четверга Валерій Залужний крокує пероном столичного вокзалу. Екс-головком дійсно повертається до Києва. Проте тимчасово, аби зустріти британського прем'єра Кіра Стармера. Останній прибув до Києва вперше в якості прем'єр-міністра Великої Британії. Мета, принаймні офіційно, підписати сторічну угоду. Там все про безпеку для майбутніх поколінь. Ще Стармер зустрічається з президентом Володимиром Зеленським та загалом українським військово-політичним керівництвом. Є важливі моменти. Цікаво, що саме Стармер з Макроном головні сьогодні ініціатори розмов про миротворчі війська в Україні. Навіть більше, про це вже не просто пишуть західні ЗМІ. Про це говорять відкрито. ЗМІ, щоправда, роблять важливі поточнення. Ось, наприклад, The Telegraph додає деталей. Миротворці з'являться після досягнення угоди зі сталим припиненням вогню. Британське видання зазначає, що прес-секретарі на Даунінг-стріт і в Єлисейському палаці навіть не заперечували, що Стармер та Макрон вели переговори стосовно цієї можливості під час зустрічі минулого тижня. Тут є важлива деталь. Всі подробиці тримають в таємниці. Єдине, що відомо, Стармер не у всьому згоден з Макроном. Про миротворців під час візиту до Варшави говорив і президент Володимир Зеленський. Давайте почуємо.
Ми проговорюємо з французьким
Omawiamy z
щодо європейського, як ви сказали, контингенту на території України. Поки що це достатньо загальні речі. Ми підтримуємо, що контингент тих чи інших країн, наших союзників, наших стратегічних партнерів є і може стати частиною гарантій безпеки. Це не може бути єдиними гарантіями безпеки. Цього буде недостатньо.
До слова, цікаво, яка саме це буде миротворча місія. Бо миротворці – це дорого, точніше, дуже дорого. Потенційна лінія розмежування сотні кілометрів з різною місцевістю. Тобто перед керівництвом Британії та Франції стоїть завдання погодитися на шалені витрати. Мільярди доларів, бо місія потребуватиме постійного перебування. Аби ви розуміли, найдовша миротворча місія сьогодні триває з 1949 року. І до слова, блакитні шоломи ООН Не завжди змогли гарантувати безпеку. Провальні операції за 76 років виконання миротворців таких завдань теж були. Найбільш провальні вважаються в Хорватії та Руанді. Там миротворці не змогли сприяти припинення вогню, але миротворці точно можуть виграти час. Бо я сприймаю слова генсека НАТО Марка Рютте про початок підготовки до війни з Росією більш ніж серйозно. Наведу його цитату. Щоб запобігти війні, треба до неї готуватися. Настав час переходити до мислення воєнного часу, а це означає, що нам потрібно зробити нашу оборону ще сильнішою, витрачаючи більше на оборону, створюючи більші та кращі оборонні можливості. Кінець цитати. І це не просто політична заява, це сказано військовим на зустрічі в форматі начальників штабів оборони у штаб-квартирі НАТО, тобто абсолютно топ військовим НАТО. За порєбріком про війну з Альянсом говорять регулярно. Ось такий депутат Держдуми Алексій Журавльов навіть терміни називає 2028-2029 роки, а ще закликає почати підготовку до війни з Заходом. І це мають робити російські чоловіки. І ось що цікаво, названі роки – це початок нових пертурбацій влади у США. Дуже зручно нападати, коли Європа буде знову зважувати свої рішення через можливі зміни в Капітолії. І це ще не все. Тут одна з ключових персон в Кремлі Ніколай Патрушев знову взявся за агресивну риторику. Каже, окуповані території не повернуть, а ще придумав собі зникнення України у 2025 році. І намалював собі картину світу, де розмови про завершення війни вестимуться з Трампом напряму, без України та Заходу. Тут зауважу, прямі переговори з Російською Федерацією в Україні досі заборонені рішенням РНБО. Це вчора підтвердив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Давайте його послухаємо.
Ніякого тиску на нас немає. Це перша позиція. Дуже важливо не маніпулювати терміном «мир». Ми говоримо про всеосяжний, стійкий, всеохоплюючий, тривалий мир для України. Це дуже важливо, це нероздільне розуміння справедливого миру.
Для вас, певно, не новина, що Трамп більш реалістично дивиться на речі і про закінчення війни за 24 години не йдеться і близько. Це визнають і радники Трампа, тепер йдеться про місяці або ж навіть більше, пише Reuters. І які цікаві пояснення. Тепер вони відкрито називають це передвиборчими обіцянками. Ну а збрехали, бо не мали достатньо даних. Тепер затягування пов'язують ще й з формуванням нової адміністрації. Ну і до слова, вислови майбутнього спецпосланця Трампа з питань України та Росії ставлять під сумнів самих Штатах. Йдеться про заяву знайти рішення для завершення війни за 100 днів. Її зробив тоді Кіт Келлог. Колишній посол США в Україні Джон Гербст вважає, що навіть такий термін, цитую, є занадто оптимістичним. Приблизно про це пише Bloomberg, але акцент матеріалу інший. Тепер європейські лідери більш оптимістично дивляться у власне майбутнє.
В них все більше певності, що Трамп не покине Україну, не хоче отримати ляпаса, як Байден в Афганістані, та натякнути на свою слабкість Китаю. Про це бажання Трампа закінчити війну дипломатичним шляхом говорив і президент Володимир Зеленський польським ЗМІ. Послухаємо.
Трамп дуже хоче закінчити війну.
Більший шанс, ніж в минулому році.
Це його меседжі, вони і публічні, і не публічні, якщо чесно. І він спроможний лідер тиснути на Росію. Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай. І боїться об'єднану Європу. З точки зору армії, як я вам сказав, Європа без армії України, вона не спроможна воювати з Росією. Російська армія більше, ніж вся армія Європейського Союзу. Більше, більше зброї, більше людей і більше нахабства. Бо європейці цивілізовані, і вони не звикли до того. Вони не знають, що це таке. Слава Богу, що вони живі, живуть в мирі і в демократії, і не знають, що таке війна. Але Росія знає і має досвід.
Та подивіться тільки на ось ці два інавгураційні фото Трампа. Те, що зліва 2017 рік, справа сьогодення. Це мені одразу нагадало фото головного героя серіалу «Гри в кальмара». Ось вам для порівняння. Але фото Трампа не стомлене, не зле, а зосереджено погрозливе. Принаймні я бачу саме таку емоцію, яку ж бачите ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і закінчу сентиментально. Байден зробив свою останню велику промову. 50 років, 50 у великій політиці. І всі ці роки активної політичної діяльності. Це треба поважати. Не так багато політиків у нас в країні можуть похизуватися таким доробком, якщо взагалі ніхто. Довго були в бізнесі, так, але так довго саме в політиці точно ні. На цьому в мене все. Реагуйте на це відео в коментарях та ставте вподобайку.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.